Доброго ранку, любі мої хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами проговоримо про ще один оберіг українського народу – рушник. Ось він. Одним із звичаїв українського народу є підносити хліб-сіль на вишитому рушнику. Вони створюють затишок, зміцнюють родину. У народі казали, де сяє вишиття, там злагода і добре життя. Хлібом, сіллю на вишитому рушнику зустрічали дорогих гостей. З рушником виряджали матері своїх синів у далеку дорогу. Рушниками прикрашали хати, вішали над вікнами, дверима, іконами і оберігали хату від лиха. З рушником приходили у дім, де народилася дитина. І сьогодні давайте ми з вами створимо свій рушник. Ось подивіться, в мене є заготовка рушника. І ми будемо малювати хвилясті та прямі лінії з обох сторін червоною фарбою. Ось подивіться, який гарний український рушничок ми з вами розмалювали. Тепер і ви спробуйте з батьками. До побачення!